Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Різдвом, а також новорічними святами. З вами, як завжди, канал Легка Англійська та я, його ведучий та викладач англійської Віталій. На сьогоднішньому занятті ми розбираємося з дуже заплутаними словами, такими як I, me, my, you, your, yours, he, him, his та іншими. Ці слова є досить схожими між собою і тому вони дуже сильно заплутують людей, які тільки-тільки починають вивчати англійську мову. Але не переживайте, сьогодні я все вам детально поясню і на кінці заняття ви будете знати, коли і як використовувати кожне з цих слів. Готові вчити англійську? Починаємо. І для початку давайте повторимо займенники, які ми вже вчили раніше, тому що без них ми не зможемо рухатись далі. Так ось, я англійською буде I. Наприклад, I like bananas. Мені подобаються банани, я люблю їсти банани. Далі, ти або ви. You. You are a boy або you are a girl. Тобто ти хлопець або ти дівчина. Далі ми. We. We like pandas. Нам подобаються панди. Далі вони. They. They are people. Вони люди. Так, можливо, це речення не має сенсу, але для прикладу підійде. Далі він. He. He goes to school every day. Він ходить до школи кожного дня. Вона. She. She goes to work every day. Вона ходить на роботу кожного дня. Та останній займенник it. It – це воно, або коли ми говоримо про тварин, це також можна використовувати it. Наприклад, it is my dog. Це моя собака. It is my cat. Це мій кіт. І, друзі, ось ці займенники ми будемо використовувати, коли вони є головним членом речення, тобто підметом. Наприклад, he goes to school. Він ходить до школи. Тобто він є головним членом цього речення, він виконує якусь дію. Або I like bananas. Мені подобаються банани. Тобто я є головним членом цього речення, тому що я говорю, що мені подобається. А зараз поговоримо про об'єктні займенники. Що воно таке? Нічого страшного. Об'єктні займенники – це просто слова me, him, her та інші. Так ось, їх ми будемо використовувати, коли ось цей займенник не є головним членом речення. А навпаки, дія виконується над ним, а не ним. Наприклад, для слова I об'єктний займенник – це me. І коли я кажу, що, наприклад, я зараз даю тобі книгу, I am giving you a book, так? Я використовую себе I am giving you a book, тобто я є головним членом речення. А якщо книгу дають мені, хтось, наприклад, мій друг, то я вже не можу сказати give I a book, тобто дати мені, ні. Я мушу сказати give me. Тобто my friend, мій друг, is giving me a book. Він дає мені книгу.
Розумієте? Тобто дія виконується над, наді мною. Книга надається мені. Тому я не можу вже сказати I, я мушу замінити це слово на me. Для слова you, тобто ти або ви, все простіше, тому що воно не міняється. Так і буде you. Наприклад, I'm giving you a book. Або you are giving me a book. Тобто воно не заміняється, та воно завжди буде you у всіх випадках. Далі в нас слово we, тобто ми. І об'єктним займенником до цього слова буде слово us, тобто нас. До речі, дуже схоже англійське до українського, тому, можливо, легко буде вивчити. Us, нас. Так ось, як ми його використаємо? Take us to school. Візьми нас до школи. Тобто в значенні візьми нас на машину та відвези до школи, або посади нас на автобус та відвези до школи. Тобто будь-яке з цих значень. Наступне слово це them, тобто їх. Коли they – це вони, them – це їх. Можна скласти таке ж речення. Take them to school. Тобто забери дітей до школи, відвези їх до школи. Або can you see them? Чи можеш ти їх бачити? Тобто вони не першочерговий член речення, вони другорядний, і тому ми використовуємо them, а не they. Далі him. Him – це його або йому. Наприклад, дай йому яблуко. Give him an apple. Або візьми його на роботу. Take him to work. Далі в нас her. Her – це їй або її. Наприклад, позич їй, скажімо, сто доларів. Lend her one hundred dollars. Або візьми її знову ж таки до школи. Take her to school. А зараз переходимо до присвійних займенників, таких як my, мій, your, твій або ваш, their, їх або їхній, our, наш, his – це його, та her – це її. До речі, слово her, її, не міняється в різних випадках. Ви можете сказати дай їй, тобто give her, або це її книга. This is her book, тобто завжди буде her. Коли слово його вже міняється. This is his book, це його книга, а вже дай йому це give him, а не give his. Коли придумували англійську мову, вирішили видозмінити всі слова, але, мабуть, her було останнім, вони втомились і вирішили залишити як є. Друзі, сьогодні хочу вам порадити онлайн-школу англійської мови Smart Owl, тобто Розумна сова. Їхні досвідчені та прекрасні викладачі допоможуть вам ефективно, продуктивно та швидко досягти ваших результатів у вивченні англійської мови. Вони підберуть спеціальну програму, а також матеріали спеціально для вашого рівня, а також ваших потреб в англійській мові. І це не просто реклама якоїсь рандомної школи. Ні, я сам деякий час працював на цю школу, я знайомий з її власниками, а також деякими викладачами, і мені подобається спосіб їх викладання. Сайт цієї школи, а також номер для контакту я залишу в описі до цього відео. Також не забудьте сказати, що ви від Віталія з каналу Легка Англійська, це надасть вам знижку на заняття англійської мови.
Також, друзі, в нас є такі цікаві присвійні займенники, як mine, yours, ours, theirs, his, ну тут без змін, his так і буде his, потім hers та its. І тут вже речі стають цікавішими. І чому все стає цікавіше? Тому що ось ці присвійні займенники також використовуються для того, щоб показати, що якась річ належить комусь або чомусь. Але є відмінності в їх граматичному використанні. Тоді, коли ви скажете my, ви мусите вказати, яка конкретно річ. І ось це my ставиться перед цією річчю. Наприклад, this is my house. This is my computer. Тобто це мій будинок, це мій комп'ютер. Тобто ось ці слова використовуються як прикметники. Вони допомагають описати предмет. Тобто вони додають додаткову інформацію, вони вказують, чий це предмет. Мій будинок, твій телефон, його машина та інші. А от вже слова mine, yours, his, theirs та інші, вони просто використовуються для того, щоб показати, що предмет ваш. І неважливо, який предмет, ви не мусите казати, який предмет. Тобто вони не описують предмет, вони просто вказують на власність, на право власності. Тобто this is mine. Я не мушу сказати, що саме моє. Я просто кажу, це моє. This is mine. Це твоє. This is yours. Вони також, можна сказати, описують. Вони кажуть, що предмет ваш, але без використання самого предмету в реченні. Вам не обов'язково казати, що, що це за предмет. Але майте на увазі, що всі учасники цієї розмови мають розуміти, про що ви говорите. Тобто в контексті має бути зрозуміло, про що ви говорите. Або всі дивляться на це, або ви вже говорили про цю річ раніше. І тому всім зрозуміло. Тому що якщо їм не зрозуміло, то це неправильне використання. Наприклад, якщо ми говоримо про мій новий комп'ютер, то зрозуміло, що потім я можу сказати "It's mine". Це мій комп'ютер. Я не можу сказати "This computer is mine". Я можу просто сказати "It's mine". Але також можна сказати і "This computer is mine". Тоді, коли my використовується на початку речення перед самим словом, тобто my computer, то mine іде в кінці, вже після ось цього об'єкта, після комп'ютера. This computer is mine. This house is yours. This flower is hers. Друзі, якщо у вас залишились додаткові запитання по даній темі, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я або відпишу вам в коментарі, або зроблю ще одне відео з додатковою інформацією для вас. Дякую вам всім за перегляд, щасливих вам свят і побачимось в наступному відео. Bye, guys!